Привіт всім любителям футболу! Ви на каналі ТехФайноГеймс, і сьогодні я розповім вам про нову частину FIFA. Насправді це вже буде не FIFA, а EA Sports FC. Та про це пізніше. Перед початком попрошу вас поставити вподобайку, написати коментар та по бажанню можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Давайте розвивати україномовний контент. Дякую, погнали! Думаю, кожен з нас так чи інакше перетинався з футболом в своєму житті. Похід на футбольний матч, перегляд на телевізорі або ж через відеоігри. Комусь це не зайшло, а хтось захопився цим видом спорту і він залишився у серці назавжди.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, gol, gol!
Наприклад, я вперше по-справжньому полюбив футбол під час перегляду Кубку УЄФА 2009, фінал, у якому переміг український Шахтар. А після цього я попросив тата зводити мене на стадіон, щоб глянути вживу на ось цю команду. Це був звичайний рядовий матч, але які ж я отримав емоції. Відчув енергетику стадіону, кричалки, фаєр-шоу. Після цього були виїзди в Київ, матчі збірних і так далі. Ну і звісно, я не міг обійти стороною футбольні симулятори. Ще на старенькій PS2 ми з друзями рубалися у PES та FIFA. І навіть зараз я люблю запустити нові версії та пограти у режим кар'єри. До речі, напишіть у коментарі, яке було ваше знайомство з футболом та, зокрема, футсімом. Буде цікаво почитати. Ліричний відступ завершено, тепер до головного. EA Sports вирішила не продовжувати співпрацю з організацією FIFA та створити нову франшизу. Практично 30-річна серія ігор завершується. FIFA натомість теж шукає нову компанію, яка зробить новий футбольний симулятор FIFA. Плюс до цього футсіми розробляють інші компанії, тому можемо тільки надіятися, що вони будуть конкурентно здатні. EA FC вже представили новий логотип та приблизну дату виходу – кінець вересня. EA завіряє, що гра буде мати багато нового, але в той же час все ж залишиться тією самою FIFA. Підозрюю, це натяк на те, що мікротранзакції та купа платного контенту нікуди не дінеться. І це можна зрозуміти, ви взагалі бачили, скільки долярів вони лутають з так званих паків? Це різновид лутбоксів. Колосальна сума. Звісно, такі корпорації не будуть відмовлятися від навіть не додаткового доходу, а основного. Щодо ліцензій, то тут все має бути як було. По суті, EA втратять лише права на чемпіонат світу, тому що права на різноманітні футбольні ліги підписуються безпосередньо з ними. І, мабуть, головне питання для українців – чи буде у новій версії наша українська прем'єр-ліга?
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
І ні, навряд чи. EA не спішать купляти права, тому що попит на УПЛ низький, а наша федерація, ой, вибачаюсь, асоціація, не горить бажанням продати і ще й доплатити за легалізацію УПЛ в грі. Ну, звичайно, краще ще раз підняти зарплатки різним функціонерам, а то щось дуже мало виходить, як за байдиківство.
Por el final.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo? Andá, andá para allá, bobo. Andá para allá.
Tranquilo.
Якщо після цього випуску не буде нових відео, знайте, мене викрав Павелко. Допоможіть. Найголовніший режим Ultimate Team, звісно, буде у новій частині. Дійну корову так просто під забій не ведуть. Розробники повернуть звичайні картки та додадуть нових гравців легенд та героїв. Ось тут можна сподіватися на якогось відомого українського футболіста. У FIFA давно вже є можливість пограти за картку легенди Андрія Шевченка. Але погодьтесь, цього замало. У нас було дуже багато чудових легендарних футболістів. Можна додати картку героя для Сергія Реброва, або ж вже олдскульних Блохіна та Беланова.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Трансферний ринок зазнає серйозних змін, що повинно не сподобатись трейдерам та продавцям монет. Можливо, це буде якийсь кулдаун або обмеження на кількість карток на продаж. Мабуть, один з найпікантніших інсайдів – додавання в Ultimate Team жіночих гравців. Гравчинь, гравцикинь. Ось цього я особисто не зрозумів взагалі. Чому? Навіщо? Для чого? Якщо ви бачили умовні нарізки жіночого та чоловічого футболу, то знаєте, що різниця в рівні між ними космічна. Я ні в якому разі не принижаю жінок, це проста природа. Чоловіки фізично потужніші і на ігровому полі жінки логічно повинні відлітати під час відбору або підкату. А що на це скажуть радикальні феміністки? Ей, подумайте добре, а то закенселять. Плюс стануть доступні жіночі ліги у режимі кар'єри, що логічно. Також повернуться режими Pro Clubs та Volta. У першому ви маєте змогу управляти одним гравцем на полі та грати у кооперативі з друзями. А другий – це своєрідний ремастер вуличного футболу та старої гри EA FIFA Street.
На кінець я лишив найцікавіше – онлайн-кар'єра та доповнення до офлайн режиму. Онлайн-кар'єру гравці просили вже дуже давно. Це прохання розробники тактовно ігнорували, але, схоже, у новій частині ми отримаємо те, що хотіли. І буде цікаво, як вони це реалізують. В офлайн режимі кар'єри швидше за все з'явиться юніорський чемпіонат, що дозволить краще розвивати молодих талантів до дорослого рівня. Схожа система є Football Manager, і я радий, що вони це додадуть. На даний момент це вся актуальна інформація. Виглядає заманчиво, але враховуйте, що це все-таки EA, і все може бути не так класно, як на папері. Хай там як, дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати цікавий контент вподобайкою, пишіть у коментарі ваші думки, а також можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Ви були на каналі ТехФайноГеймс і ще почуємося. В офлайн режимі кар'єри швидше за все з'явиться чемпіонат молоді. Схожа система є в Football Manager, що дозволить краще розвивати молодих.